У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Війна забрала життя ще одного героя з Волині. У Луцьку чоловік відкрив вогонь по військовослужбовцях Т Ц К. вісімнадцятирічна волинянка вбила свого сина. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять восьмого серпня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову говоримо про втрати. Безжальна війна забрала життя захисника Анатолія Вознюка, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, жителя Нововолинська. Герой мужньо захищав свою батьківщину від окупантів. Та, на превеликий жаль, життя бійця трагічно обірвалося двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у Запорізькій області. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. У Луцьку невідомий чоловік відкрив вогонь по військовослужбовцях, які несли службу на посту територіального центру комплектування та соціальної підтримки, що на вулиці Теремнівська. Інцидент трапився у ніч на двадцять сьоме серпня. Про це повідомили у поліції. Невідомий відкрив вогонь з невстановленої зброї по військовослужбовцях, які несли службу на посту з охорони об'єкту. Військові відкрили вогонь у відповідь. Один військовослужбовець поранений, його доставили у лікарню. Після перестрілки невідомий втік, йдеться у повідомленні. В дію було введено спеціальну поліцейську операцію. За станом на вечір двадцять сьомого серпня пошуки зловмисника тривали. За фактом посягання на життя військовослужбовця слідчі розпочали кримінальне провадження. Не обійшлося на Волині й без Д Т П. За одну добу у Луцькому районі трапилися дві смертельні аварії. Про це повідомили у поліції Волині. Зазначається, що одна з автопригод трапилась між селами Старосілля та Годомичі. вісімнадцятирічний житель села Тростянець, керуючи автомобілем «Нісан», не впорався з керуванням та в'їхав у придорожнє дерево. Він та вісімнадцятирічний пасажир автомобіля загинули на місці події. Цього ж дня шістдесятирічний водій «Мерседес» між селами Скобелка та Терешківці зіткнувся із автомобілем ВАЗ. За кермом ВАЗу був п'ятдесятип'ятирічний житель села Терешківці Луцького району. Він отримав тілесні ушкодження. Пасажир цього ж автомобіля, тридцятишестирічний чоловік, від отриманих травм помер на місці. Усі обставини і причини аварій з'ясовують.
Шокуючий інцидент трапився на Волині. Як повідомила двадцять сьомого серпня прес-служба прокуратури Волинської області, у одному з сіл Луцького району вісімнадцятирічна матір вбила свого новонародженого сина. За даними слідства, пізно ввечері восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року дівчина вдома народила здорового хлопчика та позбавила його життя. Їй оголошено про підозру в умисному вбивстві своєї новонародженої дитини. Наразі триває досудове розслідування. На Волині двох чоловіків засудили за торгівлю наркотиками. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Зазначається, що наркобізнес організував мешканець Волині, який залучив до незаконної справи військовослужбовця прикордонного загону та ще одного місцевого мешканця. Відомо, що зловмисники з травня по жовтень дві тисячі двадцять третього року збували клієнтам небезпечну психотропну речовину пі ві пі, а також канабіс, який вирощували самостійно. Суд визнав їх винними у незаконному придбанні, зберіганні та збутті наркотичних речовин. Чоловікам загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. Так, у ніч на двадцять сьоме серпня неспокійно було на Дніпропетровщині. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, війська ер еф влучили по готелю у Кривому Розі. Внаслідок цієї атаки двоє людей загинули. Це жінка та чоловік. П'ятеро людей постраждали. У важкому стані сорокатрирічна жінка, а також госпіталізований тридцятисемирічний чоловік. Наразі невідома доля ще двох людей. Ймовірно, вони можуть перебувати під завалами. Пошкоджені також шість магазинів, чотири багатоповерхівки, вісім авто. Гучно було й на Нікопольщині. Ворог цілив артилерією та Бе Пе Ел А. Під ударом були райцентр, Покровська та Марганецька громади. Окрім того, у Марганці на Дніпропетровщині загинула людина. Ворог обстріляв місто з ер ес зе ве «Град». Ворожа атака забрала життя шістдесятип'ятирічного чоловіка. Армія ер еф обстріляла й місто Богодухів у Харківській області. Як повідомив голова ОВА Олег Синєгубов, внаслідок атаки загинув сімдесятиоднорічний чоловік, ще вісім людей поранено. Серед них п'ятнадцятирічний хлопець та його вагітна сестра. Окрім того, стало відомо, що, на жаль, у Полтавській області в лікарні померли троє поранених внаслідок російського обстрілу двадцять шостого серпня. Також на Запоріжжі померла ще одна жінка, яка постраждала під час нічної атаки двадцять сьомого серпня росіян на область.
Президент Володимир Зеленський повідомив, що Україна продовжує розвивати свій військово-промисловий комплекс і вже створила свою першу балістичну ракету. Думав, що рано про це говорити, але було випробування позитивно першої балістичної української ракети. Я з цим вітаю наш ве пе ка, сказав Володимир Зеленський під час прес-конференції двадцять сьомого серпня. Він додав, що більше про ракету розповісти не може, але вирішив озвучити цю інформацію, щоб суспільство могло оцінити, цитуємо, наших людей, які двадцять чотири на сім працюють на оборонних підприємствах. З початку операції у Курській області Росії Україна взяла у полон п'ятсот дев'яносто чотири ворожі солдати і контролює понад сто населених пунктів або тисяча двісті дев'яносто чотири квадратних кілометри. Про це повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Він нагадав, що одним із завдань Курської операції було відволікання значних сил росіян з інших напрямків, зокрема з Покровського і Курахівського. На даний момент ми можемо констатувати, що близько тридцяти тисяч військовослужбовців ер еф вже перекинули на Курський напрямок, і ця цифра зростає, сказав головком. Володимир Зеленський розповів, що з Польщею є домовленість про тих, хто незаконно перетинав кордон. Таких людей відправляли назад в Україну. Про це президент розповів під час форуму «Україна дві тисячі двадцять чотири. Незалежність». Передає двадцять четвертий канал. Як вказав президент, з Молдовою, Румунією, Угорщиною таких домовленостей немає. Гарант переконаний, що потрібно працювати з ними. Водночас Зеленський зазначив, що щодо незаконного перетину кордону громадянами вже є прийняті рішення. Через два тижні напрацюють своє рішення правоохоронні органи разом з прикордонниками, наголосив глава держави. В Одесі блискавка вдарила у купол храму. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Одещини, інцидент трапився двадцять сьомого серпня. Внаслідок влучання блискавки виникло загоряння куполу чоловічого монастиря. Зазначається, що вогнеборці за допомогою автоколінчатого підйомника ліквідували пожежу та запобігли розповсюдженню вогню на всю будівлю. Від Де Ес Ен Ес залучалися сорок дев'ять вогнеборців. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. І до новин світу. Президент С Ш А Джо Байден провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Індії, під час якої сторони обговорили візит індійського прем'єра до Польщі та України. Про це повідомляє Білий дім. Байден похвалив Моді за його історичні візити до Польщі та України. Перші візити прем'єр-міністра Індії за десятиліття за його послання миру і гуманітарну підтримку України, включаючи її енергетичний сектор.
Лідери підтвердили свою незмінну підтримку мирного врегулювання конфлікту відповідно до міжнародного права на основі статуту ООН, а також підкреслили свою незмінну прихильність до спільної роботи. Затримання Дурова у Франції є невідкладною справою, заявили в Об'єднаних Арабських Еміратах, адже він є громадянином їх країни. Про це повідомляє Bloomberg. Об'єднані Арабські Емірати попросили французьких чиновників надати доступ до затриманого засновника Телеграм Павла Дурова, який є громадянином країни Перської затоки. Об'єднані Арабські Емірати уважно стежать за цією справою, йдеться в заяві Міністерства закордонних справ країни. Також в повідомленні додають, що надання йому всіх необхідних консульських послуг відбувається в терміновому порядку. Російська влада ледве не в істериці повідомляє про спробу прориву українських військових до Бєлгородської області. Про це повідомив губернатор Бєлгородської області В'ячеслав Гладков двадцять сьомого серпня. Посадовець назвав ситуацію, цитуємо, складною, але контрольованою. «Прошу зберігати спокій», написав рашист Гладков. Звісно ж, спокій. Що іще робити росіянам, якими керує кривавий диктатор? Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.